Ні, ну я дограю ще... Дограю Sea of Stars ще цей бій. Ось. Не знаю, чи ми зараз переможемо, чи не переможемо, але принаймні або до смерті, або до перемоги ми зараз дограємо. Так, я поставила назад Sea of Stars. Так. Тик-тик-тик. І треба тепер повернути нам звук. Ось сьо. А у вас є? Звук гри. Є. Чудово. Файно. Добре, будемо зараз тоді догравати. Ну, що я вам скажу? Мало, дуже мало. З того, що мене цікавить, з тих жанрів нічого насправді такого нема. Я нічого з того прям не дуже... Ну, ні, дж- цього. Е, Sword of the Sea, котре новий цей, котре новий, е, боже. Коротше, те, що Поліна дуже любить. Те, що в мене є в таблиці, ось воно. Silent Hill мені спочатку інші треба, старі пограти Silent Hill. Не знаю, чи ми доберемося, чи не доберемося. Е, ось, а так. А, і ця котра Кейро, котра про альпінізм. Все. Якщо, якщо вона буде, а вона буде, бо вона в мене в таблиці, якщо вона не буде ексклюзивом, а вона не буде, бо вона в таблиці є. Ось, оце, коротше, три пункти. <laughs> Три пункти, напевно, те, що мене цікавить. Плюс-мінус. Будем, будем подивитися, будем подивитися, що, що з того буде. Так, на чому ми зупинилися? Нам треба потихеньку купу кісток добити якось. Там чотири ходи. Так. Ну, не, не густо, але окей, це тільки PlayStation. Я думаю, те, що буде Summer Game Fest, на котрому все буде, то там буде побільше цікавого. Так, у нас є Max Combo, але поки що не чіпаємо. Нас зараз можуть атакувати всі, але навички нема. Е, ягідне повидло п'ять ем пе. Давайте відновлюємо Валері п'ять ем пе. Так. І робимо місяцеран на всіх ворогів. Мінімум три треба. А, тільки два, блін. Що воно не цей во? Не цей во, не той во. Комбо не хочу використовувати. Шлях ривок. Давайте тоді просто атаку. Добре, дві їй, дві їй зменшили. Так, в неї залишився...
Добре, є сонячна куля. І давайте оцю ману. І її, і кістки сонячну кулю. Раз, два, три, чотири. Добре, мінус кістки. Чудово. Заблокували. Так, ще треба заблокувати вогняний дощ. Ні, не заблокувала. Гаразд, добре, Зейл залишився стояти, це вже непогано. Так. Мені їх треба повернути, щоб можна було їх похиляти. Повертаємо Валері спочатку. один нуль, в них нема мани. дев'ятнадцять. Добре, Вал... е, окей, всі троє повернулись чудово. Так, тоді тако. Е, відновлює вісім ем пе сюди. Стій, не вмирай. Комбо, цілюще світло усім. Поїхали. Добре, ми все відновили. І Зейл має тепер ману. Але там одна ця, лишилася один, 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 один хід до її цієї величезної атаки. Сонячна куля одна. У нас лишився тільки Зейл. М-м- Так, ну сонячну кулю зараз немає тоді сенсу, тоді треба просто влупити її так от два рази, вісімдесят дев'ять. Дідько, вона зараз знову буде вогняний дощ. О, гаразд, цього разу ми хоча б відбили. Чудово. Так, тепер треба винести... Та, напевно, що її, а потім добивати скелетона, тому що вона дуже жорстко нас б'є. чотири ем пе. тринадцять ем пе. Так, шкода мечем і сонячна шкода всім ворогам. сім. Це треба вчасно тикнуть, коли ось з'являється лінія. А. Так, ем пе все ще нема. Добре, ці двоє протримаються ще трохи. Три атаки. Комбо. Давайте комбо, давайте її збивати. Окей. П'ять. сорок чотири все одно впадлюки. Так, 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 так. Хиляємо.
Добре, там лишилась одна комбо нема. Місячної нема, зараз буде жорстко. шістдесят один сорок п'ять. Треба обов'язково відбити. А! Погано. Відбий. Ні. Пум-пум-пурум. Так, два. Раз відновлюємо Зейла. Раз, хоч це відбила, а це не відбила. Йо, пересете. Так, гаразд, ці двоє встали, окей. Дідько, воно жорстко. Три, вісім. Один хід. Підіймай Валері. На якого біса ти аж три лупиш? Це зразу, типу, все, хана. А... Так, гаразд, бери ману. Лупим їй, зносим ці атаки. п'ятдесят два. Йо, пересете, що ти такий жорсткий? Знову лишився тільки Зейл. Хіляй себе, бо зараз буде хана. Я не встигаю знов збити. Ні, треба тоді скелетона першим виносити, але як його поки винесеш... Всі три пропустила. Та йопер, все. Майже все. Добре, зараз буде ця накидувати. Я нічого не маю. Хіба би вона зараз відлетіла, то де? Все, без варіантів. Окей, можливо, нам треба доведеться або ще полупить якихось ну, додаткових цих додаткових ворогів. Ось, але треба було, насправді, хотіла вийти. Ми на сьогодні все. Єдине, що я на всякий підійду до книги заново. Так, а що в мене залишилось з предметів? Та так, як і було. І нема з чого приготувати. Ну, добре. Ну, добре, але це принаймні, це принаймні цікавіше. Так, відпочити. Це принаймні пішло щось цікавіше. Ну, нічого, нічого. Або потім поб'ємо ще когось, або, ну, типу, їх двоє лишається. Ми то все решту вкупи, то все решту прибиваємо, лишається їх двоє чисто. Так що...
Якось та й потихеньку переможемо. Чатик, дуже-дуже вам всім дякую, що були сьогодні зі мною, що подивилися Sea of Stars, що подивилися зі мною презентацію. Ви чудові. М, Бажаю всім солоденьких снів, гарнесенько, файнесенько виспатись, набратись багато-багато сил, будемо на сьогодні закруглятися. Завтра або технічний будемо дивитися чотири години інді-ігор, презентацію, заповнювати табличку на додатковому каналі, або на додатковому каналі по списку там ще з п'ятнадцять пунктів справ дрібних, або підемо на основний канал ще Sea of Stars грати, щось з цього, або нічого, якщо буде погано мені, але я не думаю. Я сподів... я думаю, що завтра хоча б щось буде. А може навіть і два щось буде, але це вже навряд. <laughs> Скорше, що щось одне, але не знаю поки що, що саме. Ось, це вже пізня годинка, що вас, не знаю, відправить вас кудись чи ні. Дуже-дуже дякую всім, хто підтримує наш геометричний космос. Дякую всім цим прекраснюнім людям. Ви шикарні, ви the best. Дуже-дуже-дуже вам дякую.